Привіт! З вами DUT Life, я Даша, і ми починаємо. А почнемо ми з новин університету. 15 квітня в конференц-залі нашого університету пройшла презентація на тему «Моє хобі, моє успішне майбутнє». Студент третього курсу Поскрипко Денис розповів нам про Urban Exploration. Це досить бюджетне хобі полягає у дослідженні різних цікавих куточків довкола нас, починаючи від підземель, закінчуючи найвищими точками. Можливо, прийшов час і нам подивитись на світ інакше. З 16 по 18 квітня в приміщенні Українського дому відбулася міжнародна виставка «Освіта та кар'єра 2015». В ній взяв участь і Державний університет телекомунікацій. Для нас це був чудовий досвід. Ми загітували багатьох абітурієнтів до вступу до нашого університету, а також змогли ознайомитись з іншими як українськими, так і міжнародними вищими навчальними закладами. 14 травня в актовій залі Державного університету телекомунікацій відбудеться змагання КВН, після чого в нічному клубі «Форсаж» пройде вечірка, на якій, я сподіваюсь, ми святкуватимемо нашу перемогу. Тож прийди та підтримай нашу команду. Пари парами, але на вулиці весна, і саме час піти у відрив. DUT Party Time обіцяє нам багато цікавих вечірок в цьому місяці. 8 травня в Ментхаусі квартира 38 відбудеться дуже крута вечірка, організатори якої Take Over і DUT Party Time. Вхід 70 гривень. 15 травня буде проходити Take Over друге відкриття. Це цікавий турнір між діджеями та МС України. За безкоштовними квитками звертайтесь до наших організаторів.
Не, Андрей, ну это все прекрасно, но что это вообще такое? Полчаса попросил подождать. Спар бежал. Полчаса. Боже, как с этими людьми всеми работать можно? Как белка в колесе, а тебе какую-то замену. Вообще, господи, девочка, кто ты? Где ты? О чем ты? Это ни о чем, ни о чем, вообще ни о чем. Вот все, сейчас будем работать нормально. Новини IT. Однією з новинок на минулій конференції MWC стала камера Yoti від китайського розробника Xiaomi. Yoti камера має строгий дизайн і в той же час досить яскраве забарвлення. Корпус новинки здатний витримати занурення у воду на глибину до 40 метрів, а вага пристрою становить всього 72 грами. Lomo Instant – це перша камера компанії Lomography для створення моментальних знімків. Пластмасова мобільна камера в чотирьох кольорах – прикольна знахідка для хіпстерів. Почала свій шлях на Kickstarter і успішно зібрала там більше мільйона доларів.
Австралійський стартап представив пристрій під назвою On The Go. Він об'єднує в собі флеш-брелок, портативний зарядник, а також кабель для зарядки. Гаджет оснащений роз'ємами USB 3.0, Lightning і microUSB, що дозволяє підключати його до будь-якого типу мобільних пристроїв і комп'ютерів, а також використовувати замість кабелю для зарядки і синхронізації даних.
Новини Києва. 7 травня в кінотеатрі «Київ» за тиждень до Каннського кінофестивалю пройде урочистий Каннський вечір.
У цей вечір можна буде переглянути українські стрічки, які будуть представлені на 68-му Каннському кінофестивалі. Через пожежу в Чорнобильській зоні в Україні місцями можуть пройти радіаційні дощі та вітри, стверджує еколог Володимир Борейко.
Він радить не загоряти на травневі свята, а також менше знаходитись на свіжому повітрі. Особливо це стосується киян. З 1 травня по 31 жовтня 2015 року в Києві відбудеться масово-культурно-спортивний захід «Фестиваль на Трухановому острові». Ціль фестивалю – відродження та популяризація української культури. Вхід вільний.
Також з 1 травня в гідропарку відкриються всі нові атракціони. Ціна білета варіюється від 20 до 50 гривень. Екстремальні потяги, кімнати страху та ще багато цікавинок чекають на тебе. З 1 по 9. А дай я попробую ще сам. Відбудеться фестиваль на співочому полі. <laughs> Може, дичь така.